До Івано-Франківська з гастролями завітав Чернівецький академічний обласний український музично-драматичний театр з постановкою «Земля» за одноіменним твором Ольги Кобилянської. Режисером виступив MYROSLAV HRYNYSHYN. Прикарпатський глядач побачить не лише історію людини, котра пішла на гріх заради шматка землі, але й психологізм людської душі.
Повість «Земля» Ольги Кобилянської раніше не раз інсценували, але тільки першу її частину. Досі найвдалішою вважається постановка тисяча дев'ятсот сорок шостого року радянського режисера Василя Василька. У ній молодий селянин Сава убив брата Михайла, аби стати єдиним спадкоємцем батьківської землі. Кілька років тому побачила світ театральна постановка другої частини повісті. Режисер MYROSLAV HRYNYSHYN показав глядачеві, як Сава продовжував жити з тягарем такого важкого гріха. Для критиків спершу це виглядало ніби зайвим розтягненням сюжету, принаймні тоді, коли відбулася прем'єра у жовтні дві тисячі тринадцятого року. Та невдовзі почався Майдан, а потім і війна на Донбасі. Питання, як жити далі після братовбивства, активізувалося у житті та на сцені.
Задумка виправдана. Сьогодні дуже добре пройшла друга дія. Унікальність, власне, цієї вистави, що є в ній друга дія, інсценізація другого тому Ольги Кобилянської «Земля». І це єдиний варіант на території України, я думаю, на території взагалі театрального простору по інсценізації другого тому знаменитого, знаменитої повісті «Земля». І в ній вскривається дуже багато причин того, що закладається у першій дії, і в кінці кінців тої якоїсь глибинної філософії пізнання психології людського, людського характеру Кобилянської, яка все своє життя намагалася дослідити, і до самої смерті вона копалася в цих тонкощах, як пізнати цю українську сутність, що як її висловити так, щоб максимально точно донести її до читача.
Ми тут намагалися якомога близько бути все-таки, чи біля, чи за нею йти. І сьогоднішня вистава дуже добра, друга дія, я задоволений, при тому, що вона дуже складна. І, звичайно, все, все вскривається по характеру і завершальний фінал основного, ну, я вважаю, основного персонажа Сави, якому посвячено є нібито дослідження цієї вистави.
Чому заакцентували, власне, на Савці? І я от е, стикалася в одному з ваших інтерв'ю, що ви порівнюєте сучасну молодь з ним. Ну, невже так все сумно? Тому що насправді друга дія сумна, і вона показує дійсно ту правду.
Насправді там треба розглядати це в контексті не так суму, як певного усвідомлення реальності стану сучасної молоді в Україні. Не хочеться говорити про те, що він кардинально чимось відрізняється від того моменту, коли я був таким ж самим, в такому ж віці, бо час проходить. Це є перелом, переломний момент молодого віку, але тут додатково посилюється воно тим, що людина підняла руку, чи підняла, так би мовити, свій на саме цінне, на саме дороге, на саме, якби є, що кровну таку річ, котра його зв'язує і є незмінною в цьому житті, це брат, рідний брат. Друга половина, як він е, несе отой, в той тягар, чи, умовно кажучи, отой наслідок е, в житті вчиненого в, по відношенню до свого старшого брата. брата. І, звичайно, що тут є певна така грань між реальністю і між міфом, тому що ми багато що за укрупнюємо. Багато що того, що, можливо, немає десь Кобилянської з точки зору образного рішення. Ми тут йому знаходимо конкретизацію і намагаємося показати глядачеві, бо це все-таки театр, і він має мати метафоричне, алегоричне рішення для того, щоб глядач міг розуміти і пізнавати сцени не з точки зору лобового сприйняття, що він може зробити собі успішно вдома на дивані, читаючи роман, а з точки зору якихось імпульсів на підсвідоме.
Позбутися, а?
Тумане! Ти гадаєш, що я тобі стану допомагати до криміналу піти, га? Ти
Дурний Саво! А, що мене твоя рахірка обходить? Чи я їх хоч раз виділа на очі? А відтак, кажеш ти за розбійника? Чекай трохи, я ще дурних грибів не наїлася. Пусти мене!
Який основний меседж посланий був глядачам і, можливо, десь зважаючи на сьогоднішні реалії, воно перепліталось все-таки?
Я думаю, що це пов'язано з тим, що кожна людина молода, та й не тільки молода, повинна перш за все усвідомлювати свій стан за свої власні вчинки в житті по відношенню до того, з ким вона народилася, хто її виховав, з ким вона виростала, до тих якихось самих дрібних речей, котрі людина в житті своєму робить. Тобто за кожен вчинок людина повинна розуміти, що вона несе відповідальність. Цей вчинок може бути дуже страшним. Вона може вбити людину. Але якщо людина розуміє, зараз війна в країні, і ми всі розуміємо, що наші брати, наші сестри, наші кровні національ, по національності нашого племені вбивають людей, вони вбивають своїх ворогів. І це є вчинок, правда ж? Вони розуміють, заради чого вони це вбивають. Вони розуміють, що вони можуть бути вбиті. Це є одна позиція. Інша позиція, коли людина в житті своєму, від, не взявши окремо розглядаючи війну, веде інший, звичайний цивільний спосіб існування і раптом попадає під вплив якихось невідомих, незалежних від нього речей, слів, думок, якихось чарів, які, якими володіють зазвичай жінки, красою, якимось зовнішніми збудниками, які приводять його в той стан психологічний, з якого йому важко дуже вибратися. В даній ситуації в землі є той момент, коли Сава абсолютно не готовий до того, що з ним відбувається. По, по роду того, що він таким був народжений. Бо його виховували одинаково з Михайлом. Його одинаково мати давала і тому молоко, і тому, одинаково любила їх. Але так сталося, що в якийсь момент він пішов зовсім не по своїй волі. І потім, коли відбувається з ним все те, що чим він закінчує, тим, до чого веде Кобилянська, бо Кобилянської як ніби три крапки в романі стоїть, ми даємо тут завершальну точку, але у неї якби стоїть багато прочитання, що ти можеш по-різному трактувати, як він, куди, в якому, чи він виїхав за кордон, чи він в Канаді, чи він Закінчив життя самогубством, дуже багато різних прочитань. То в даному випадку вони є несвідомі, вони є, тобто людина попадає під вплив і її потім просто несе по течії, і вона вже нічого зробити з цим не може. І вона, ми просто бачимо цей потік перетворень, трансформації людини.
Буде ще та земля йому її пухами лізти. Буде ще та земля йому сльози з очей випускати, як оце мені вона закривавлена кров'ю брата.
Людину несе, її перетворює, її переминає. Хтось гине в цьому потоці, хтось виживає в цьому потоці, а хтось хапає за бразди керування і направляє їх на власний, на власний розвиток. Бо життя складається з того, що ти повинен сам собі планувати труднощі і складнощі, і знати, що з них, як з них потім вийти. Бо якщо ти не сплануєш, то ти все рівно попадеш туди. Хочеш ти цього чи не хочеш.
Театру вісімдесят п'ять років. З нагоди ювілею ви гастролюєте по театрам України. Де ви вже були і де, скажімо так, публіка всюди приймає однаково, чи є якісь похибки з цим?
Так.
Ну, от, де вам найбільше, скажімо так, запам'яталося?
Івано-Франківськ, де ми зараз показали виставу, завжди тепло приймав вистави ті, які я ставив на сцені театру, і ті, які привозилися з Києва, і ті зараз, яка, які привозяться там, скажімо, зі Львова чи з, чи з Чернівець. Взагалі, західний регіон, він дуже благодатний регіон, бо тут публіка інтелектуальна, вона готова і розуміє звичаї і традиції, які є. Але з другого боку, коли ми були в Києві, Чернівецький театр був з виставою «Земля в Києві», ми показували її майже поряд з Одеським театром. Одеський театр Василька провозив якийсь водевіль, якась сучасна п'єса. Так ті кияни, які були в театрі, ми грали в Київському національному театрі Лесі Українки, які бачили одеську виставу, і через два дні нашу, був такий мистецький шок з ними. Вони кажуть, це дві різні країни, два різні способи мислення, існування на сцені, ну все, повністю. І це, очевидно, що добре. Я думаю, що це є добре, бо глядач дуже гарно сприймав.
Люди ж приходять в театр, як то кажуть, розслабитись, отримати задоволення, а ви їх змушуєте.
Театр не для розслаблення. Театр, драматичний театр не для розслаблення. Музично-драматичний театр, він має компоненту музичного, бо має, тут теж є компонента музичного, є балет, є певні елементи, де можна розслабитись, але зазвичай воно направлено на сюжет на, і на концентрацію уваги по е, суті вистави. І я категорично проти того, що на виставі глядач повинен розслабитися. Він розслабитися може, випивши собі або вколовшись наркотиками. Кожен собі обирає свій спосіб розслаблення, або відпочити десь на морі, або тільки не в театрі. Театр не для розслаблення. Кабаре так можна розслабитися, вар'єте можна розслабитися, гарна оперета.
Прикарпатці в один голос заявили, що вистава чудова, а гру самих акторів оцінили на відмінно.
Сама гра акторів нам дуже сподобалась, е, такі емоційні дуже. І, ну, так.
Ну, в загальному все.
Я можу сказати, що мені цілком все дуже сподобалось. Перша дія особливо.
Дуже чудова вистава. Ви знаєте, я сама виросла в селі, і це мені таке близьке, рідне, що ну, так жили колись люди. Так мама розказувала, як за землю гази воювали, за межі, за, за все. Ну, мені дуже сподобалося.
Я вважаю, що ця акторська гра надзвичайно була ідеальною, просто багато дуже емоцій і порівняно з тим, що я прочитала, не знаю, більше емоцій від самої вистави, ніж від книги. Вважаю, вони, е, не знаю, майстри своєї справи.
Виконавець однієї з головних ролей Михайла Назар Кавулич говорить, що дуже комфортно відчуває себе в ролі свого героя, адже має з ним багато спільного.
Були такі моменти, коли от по ходу репетиції, якщо спілкувалися з акторами, взагалі є така, ходить такий, як би це сказати, коли чужу роль ти свою репетируєш і дивишся, як твій партнер репетирує роль, тобі здається, що ти також міг би зіграти цю роль. І, ну, були моменти, коли мені хотілося спробувати ось щось такого, як Сави, зіграти. По-перше, тому що протилежна роль по суті своїй до Михайла і до мене, як до особистості. І в якійсь мірі, ну, погодимось, що вона таки, таки цікавіша. Хоча Михайло також по-своєму дуже цікава роль.
Також Назар Кавулич звернувся і до глядачів Карпат.
Бажаю вам побільше гарних вистав, переглядів. У вас дуже хороший театр і знаменитий на всю Україну, це ми знаємо. І також приїжджайте до нас, до речі, в Чернівцях скоро гастролі будуть, обов'язково прийду, подивлюся. <laughs>
Український режисер також відомий і за виставою «Швейк» за участю народного артиста України Богдана Бенюка та народного артиста У Ер Ес Ер Анатолія Хостікоєва. Наприкінці нашої розмови MYROSLAV HRYNYSHYN прикарпатським глядачам побажав.
Минулого року Юліан Цезаревич. Це назва первинна. Я бажаю вашим глядачам, щоб ви ходили в театр не за розвагою, а за серйозними, глибокими, аналітичними, цікавими виставами, котрі вас зможуть е, зробити розумнішими, зробити мудрішими, зробити е, глибшими і тверезішими, дивитися на реальність. І приходьте в театр взагалі почастіше, і на вистави Івано-Франківського театру е, імені Івана Франка, і на вистави гастролерів, котрі, котрі сюди привозять різні вистави. Різні вистави – це ви бачите різні світи, різні гри акторів. Приходьте обов'язково, ви будете мати колосальне задоволення.
Найближчим часом MYROSLAV HRYNYSHYN знову збирається завітати на Прикарпаття з гастролями уже нової вистави – інсценізації останнього роману Ольги Кобилянської «Апостол Черні».